Поговоримо про фільм Девіда Лінча "Загублене шосе". Це його сьомий повнометражний фільм. Всі, я думаю, хто прийшов, знайомий з Девідом Лінчем, з його творчістю. Така людина швейцарський ніж, бо вона займається багато чим. Робить меблі, пише музику, знімає кіно, є актором теж. Ну і багато-багато чим постійно займається. Загалом є вже культовим режисером, класиком живим. І з останнього саме BBC внесло його як його фільм саме Малхолланд Драйв як кращий фільм 21 століття. І він отримав також Оскар за вклад в кінематограф. Загалом ми його любимо за те, що він влаштовує нам постійно якісь нелінійні сюжетні ловушки в сценарії. І будує сценарій таким чином, що після перегляду фільму у нас залишається більше питань, ніж відповідей. І потім ми ще витрачаємо багато часу, і це цікаво. Наш ресурс йде на те, щоб зрозуміти, що він хотів сказати, що він спрятав. Бо він також підіймає багато питань про ілюзорність реальності, підіймає теми снів у своїх фільмах. Сам він починав як художник. І до кіно він прийшов після того, як вирішив оживити свої картини. Така думка йому спала першочергово. Після чого він зняв декілька короткометражних анімацій. Одна з них вперше назвалась «Шість голов блюють». Дослівно, це дуже дивно. Але багатьом сподобалось. Він отримував декілька грантів та напряму отримував гроші від друзів, які хотіли, щоб він зняв для них щось дивне, цікаве. <clears throat> З часом він отримав свій перший грант від Академії кіноіскусств США для зйомки саме «Голови ластика». Це перший його повнометражний фільм, який він знімав 5 років. Від нього пішла його дружина з дитиною, бо він повністю пішов в процес, займаючись декораціями. Він облаштувався на закинутих майданчиках в Академії кіноіскусств і знімав там «Голову ластик» зі своїми друзями. Це було майже 5 років. І після того, як він знайшов продюсера для релізу, цей фільм став дуже популярний серед андеграундної молоді Англії та США. Я вам так скажу, що Девід Стенлі Кубрік вважав його найкращим фільмом і показував його друзям. Девід Лінч був в шоці, коли дізнався про це. Після цього він познайомився з декількома продюсерами, які запропонували йому знімати вже перше студійне кіно – це «Людина-слон». Йому було дуже важко на майданчику, бо по факту раніше він працював тільки з друзями. Це був перший професійний проект, де в його фільмі грав Ентоні Хопкінс. І йому було важко, бо всі на нього давили через те, що ніхто не вірив в нього. Але фільм вдався, він отримав 6 номінацій на Оскар. І після цього, я тут не зазначу цей фільм, <laughs> він зняв «Дюну». По напрацюванням Алехандро Ходоровські він зняв «Дюну», але не зміг закінчити монтаж, бо його відсторонили. Він називає цей фільм жахливим, але важливим досвідом життя. І наскільки важливо для молодого режисера розуміти, що ти підписуєш в документах, і мати в майбутньому можливість мати фінальний монтаж. Тому він цей фільм майже не згадує, тому я його тут теж не вказав, бо це для нього жахливий сон. Далі він знімає «Синій оксамит» за своїм сценарієм, і вже це дає змогу йому стати мейнстрімовим режисером і отримати хвилю критики і хейту, та багато людей полюбили цей фільм. Але оця неоднозначна і погана критика теж зробила його популярним. Після цього десь на 3-4 роки він робить паузу і знайомиться з Марком Фростом. Вони спочатку хотіли зробити проект про Мерлін Монро та її таємне життя, але з часом відштовхнули цю ідею і зробили пілот Твін Піксу, серіалу про вбивство молодої школьниці і розслідування її вбивства. По факту це великий вклад в телебачення, тому що цей пілот і загалом серіал, який далі <clears throat> розпочали знімати, підняв саме на той момент серіали більш на такий масштабний і якісний рівень. І довкола зібрали мільйони і мільйони глядачів. Колись навіть Горбачов дзвонив Лінчу і питав, хто вбив Лору Палмер. Ну, ось такі моменти. Так, але з часом він відштовхує Twin Peaks, знаходить режисерів, які знімають подальші серії, і це він визнає як помилку з часом. І він починає адаптувати «Дикі серцями», знімає фільм і отримує пальмову гілку на Каннському кінофестивалі. Коли він вже повертається з Каннського фестивалю, він розуміє, що Twin Peaks другий сезон знищений, бо його превратили з цікавої інтригуючої містики в щось романтичне і звичайне. В нього падають рейтинги, але він знімає останні серії, роблячи кліфхенгер, закінчується відкритим фіналом для інтерпретації. І найголовніше, він закінчує тим, що одна з героїнь каже, що ми зустрінемось через 25 років. Через 25 років знімає продовження. Ось. <clears throat> Далі він знімає, його не покидає світ Твін Піксу, він знімає Твін Пікс «Вогонь, йди зі мною», це предісторія подій серіалу. Але на той момент вже всі втомились від Твін Піксу, і його проєкт знецінили на Каннському фестивалі, його просто розбили там в пух і прах. Після чого він робить певну паузу і починає займатися музикою. Він записує перший студійний альбом, займається меблем, створюванням меблів тощо. Але після зйомок «Вогонь йди зі мною» в нього з'являється декілька ідей для наступного фільму. І також після того, як він прочитав книгу Баррі Гіффорда «Нічний народ», в нього з'являється ідея фікс щодо майбутнього фільму та назви. Це «Загублене шосе». Просто ці два слова. Це так по-лінчівськи знайти якесь слово, яке потім обросте матерією і буде повноцінним фільмом. <clears throat> Тож згодом він дзвонить Баррі Гіффорду і пропонує йому написати сценарій для майбутнього фільму. А Баррі Гіффорд каже: чувак, в мене є зараз роман, яким я займаюсь, я не можу тобі допомогти. Лінч його не слухає, завалюється через декілька днів до нього додому і вмовляє його писати сценарій. <clears throat> Вони десь декілька місяців розробляли сценарії, було декілька ідей, але вони їх відштовхнули. За основу вони взяли ідею, яка прийшла до нього під час зйомок минулого фільму. Це про заміжню пару, яка по почті отримує відеокасету, на якій зняти інтер'єр їх вдома. І це дивна історія, бо хтось зняв по факту їхнє особисте життя. Це неприємна тема. Це і полягає на початок сценарію. Також хочу зазначити, що використовувався дім Девіда Лінча як декорація і дім головного героя на початку фільму. За декілька місяців до початку продакшену Лінч купляє дім, робить ремонт спеціально під фільм. Також там використовується фурнітура, меблі, які він сам зробив, картини його дружини.
Фільм зняли за 2 місяці. Щодо касту. <clears throat> На головну роль, тут по факту головна роль для трьох осіб, вибрали Біла Пулмана. На той момент він вже був популярний через зйомки в фільмі "День Незалежності", там він зіграв президента США. Але він не проходив кастингу. По факту він був просто сусідом Лінча. І це знову по-лінчевськи. Просто якісь обставини. Він жив по сусідству, і коли Лінч вирішив писати сценарій з Баррі Гіффордом, він просто вирішив, що Білл буде головним героєм. Ось так. Щодо Патрісії Аркет, вона вже проходила саме кастинг, і для неї це був виклик. Вона, по-перше, хотіла давно зіграти у Лінча, бо їй подобався "Синій оксамит". По-друге, для неї, як для акторки, це був виклик, тому що їй сподобалось, що її героїня — це феме фаталь, така рокова жінка. А вона не асоціювала себе з сексуальною жінкою. Тому для неї це був певний розвиток як акторки. Щодо Бальтазара Гетті, то його партія, ну, він навіть не був на кастингу і не проходив, ну, прослухування він проходив, але Лінч просто гортав журнал з акторами і просто ткнув пальцем і сказав, що цей хлопець грає в моєму фільмі. Щодо, <clears throat> скажімо, наших антагоністів, то Роберт Блейк зіграв загадкову людину. До цього він був актором в серіалах про поліцейських. І знову ж по-лінчівськи, коли він спитав у Лінча, як я буду виглядати, Лінч сказав: ну, як завжди, в тебе є простір для імпровізації, сам придумай. Підкажи, як він може виглядати. І в результаті Роберт побрився, вибрив пробор собі, покрасив волоси в чорний колір, одяг чорні речі і використав білий макіяж на обличчя. Лінчу це дуже сподобалось. Щодо Роберта Лоджі, тут більш дивна предісторія, тому що він хотів колись зіграти Френка Бута в "Синьому оксамиті", але не потрапив. Історія заключалась в тому, що він 3 години під пекучим сонцем прождав Лінча, той не приперся. Через там 4-5 годин він з'явився, він на нього визвірився максимально, вони, ну, посварились. І коли Лінч згадав про нього вже не пишучи сценарій, а підбираючи персонал саме для каст для майбутнього фільму, він згадав цю сварку і зрозумів, що цей герой по тих емоціях підходить на героя бізнесмена для цієї стрічки.
Тому так його і вибрали. Щодо музики, тут дуже цікавий підхід саме в цьому фільмі, як і, напевно, з Twin Peaks, з третім сезоном, бо багато всяких виконавців. Загалом він знову працював з Бадаламенті. Це в них такий нерозривний союз з синього оксамиту. Записували вони треки з Празьким симфонічним оркестром, але тут він вже після того, як записував музику на початку 90-х, сам Лінч, він познайомився з Трентом Резнором, фронтменом Nine Inch Nails, і тот запропонував йому записати декілька треків, залучив Мерліна Менсона, якого тоді ще толком не знав світ, бо саме Трент Резнор його привів у великий світ музики. Заглавною темою вибрали трек Девіда Боуі з останнього на той час альбому. З Рамштайном теж було цікаво, бо тоді про них не так, ну, вони тільки-тільки починали ставати популярними, і вони дуже хотіли, щоб Лінч для них зняв хоч якийсь кліп. Вони надсилали йому поштою касети, але він не реагував, бо в нього не було часу. І коли він вже починав розгрібати ці архіви листів, він згадав про них, прослухав музику і запропонував місце у фільмі. Також хочу зазначити, що у Мерліна Менсона є камео в цьому фільмі. Ну і наостанок, фільм через дату релізу, постійних переносів не потрапив до фестивального кіно і тому немає нагород. Також Лінч хотів зняти фільм в чорно-білому варіанті, але тоді це 90-ті, якщо в нас зараз дуже часто практика чорно-біле кіно. На той момент це одразу урізання каси, тому вони відмовились від цього. Щодо оператора, то вони вирішили, тут був саме Пітер Демінг оператором, з яким він в майбутньому знімає Twin Peaks весь третій сезон. Тут вони вирішили знімати багато темних сцен, настільки темних, що вони потім їх на продакшені не коригували, що тобі інколи важко розрізнити, що коїться на екрані. Ну, і це була основна ідея. Також хочу сказати, що фільм порівнюють зі стрічкою Мебіуса через ну, певну модель сюжету. Я думаю, ви зрозумієте через це після перегляду кіно. В принципі, це все. Дякую за увагу.